Доброго дня! З вами корпорація Новобудов та черговий огляд однієї з новобудов твого міста. У даному випуску ви дізнаєтесь, де можна придбати квартиру на набережній нашого міста зі зручним розташуванням житлового комплексу. Адже до центру міста всього п'ять хвилин на авто, а прогулянка по набережній приведе вас до парку за п'ять хвилин пішки. Дитячий садок знаходиться прямо біля будинку, а до найближчої школи сім хвилин на авто. Також розкажемо і покажемо вам, в якому житловому комплексі буде підземний паркінг та надзвичайно потрібне бомбосховище. Вітаю! Мене звати Юрій Мордованець, експерт по новобудовах, і ми гуляємо по набережній не просто так. Сьогодні в нас на огляді житловий комплекс «Будапешт», в якому вас чекає новенька квартира. Отже, перейдемо до більш детального огляду. Ось ми і на місці. Житловий комплекс має дві секції. Перша вже введена в експлуатацію. Наступна буде введена на кінець дві тисячі двадцять третього року. Отже, можна придбати як готову квартиру, так і на етапі будівництва, що дуже вигідно. Адже при першому внеску тільки тридцять відсотків за вами фіксується теперішня ціна і решту можна виплачувати повністю до завершення будівництва. Всі питання на рахунок купівлі нерухомості ви можете уточнити у наших менеджерів. І так, загальна площа комплексу становить одинадцять тисяч квадратних метрів, а це сто вісімдесят шість квартир та сімнадцять комерційних приміщень. У наявності є одно-, двох- та трьохкімнатні квартири. Як бачите, забудовник сучасно підійшов до оздоблення фасадів комплексу. Вони виконані в поєднанні світлих та темно-синіх кольорів. Є бронзові вставки. Балкони оздоблені скляними перилами. Важливим аспектом є облаштована парковка по всьому периметру будинку. Забудовник робить підземний паркінг. Також буде облаштовано бомбосховище, що є дуже важливо в теперішніх реаліях.
Ми знаходимося у другій секції, де триває будівництво. Можете бачити повністю монолітний каркас, цегляні стіни, блок поротерм двадцять п'ять сантиметрів. Утеплення йде мінеральною ватою десять сантиметрів. Забудовником передбачено внутрішній двір без авто, де ви із задоволенням можете відпочивати, займатися спортом або проводити свій час із дітьми на дитячих майданчиках. Із зовнішніми характеристиками даного житлового комплексу ми вже ознайомились і йдемо до ознайомлення наповнення однієї з квартир. Зараз ми знаходимося на третьому поверсі і йдемо до огляду трьохкімнатної квартири. Загальна площа даної квартири дев'яносто один квадратний метр, висота стелі два вісімдесят шість. Зустрічає нас просторий коридор п'ятнадцять квадратних метрів. Поруч гардеробна біля двох квадратів. Окремо ванна і окремо санвузол. Отож, йдемо до кухні. Площа становить вісімнадцять квадратних метрів, що достатньо для робочої поверхні. Встановлено електрокотел, виведено всі комунікації і вихід на балкон, де можна пити каву, милуватися чудовим видом на набережну. З третього поверху не видно річки, проте у повітрі відчувається її свіжа присутність. Перейдемо до однієї з кімнат, плюси якої ми вам зараз покажемо і розкажемо. Кімната площею сімнадцять квадратних метрів з виходом на балкон. Перевагою даної кімнати є можливість перепланування в кухню-студію шляхом знесення цієї стіни. Рухаємось до наступної кімнати, де ви можете облаштувати затишну спальню. Її площа становить чотирнадцять квадратних метрів. Є вихід на просторий балкон, що додає комфортності.
Балкон виходить у внутрішнє подвір'я, отже буде в рази менше шуму від проїзної частини. Тривають будівельні роботи по облаштуванню затишного подвір'я. З балкону видно садочок, де будуть ходити ваші діти. І перейдемо до огляду останньої кімнати даного планування. Тут можна облаштувати дитячу. Площа тринадцять квадратів. Більш чим достатньо, щоб розмістити все потрібне для вашої малечі. У житловому комплексі Будапешт встановлено індивідуальне електричне опалення, електрокотел, бойлер, виконано розведення електрики, води та каналізації, гіпсова штукатурка стін, чистова стяжка підлоги, шумоізоляція по периметру квартири. Але вільних квартир все менше. Отже, записуйтесь на перегляд до наших менеджерів. Невеличкий огляд однієї з квартир завершено, та як і огляд житлового комплексу Будапешт. Ставте лайк, підписуйтесь і слідкуйте за нашими новими оглядами. До зустрічі у вашій новій квартирі!